Привіт! Сьогодні ми поговоримо про рівняння та їх властивості. Отже, рівнянням називається рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. До прикладу, ось наша рівність. Рівність, тобто є дорівнює. І є якесь невідоме число, позначене буквою. У мене на дошці всі рівняння мають буковку Х, але може бути і якась інша буковка А, Б, С, Т, К, Y, чи, чи зовсім інша маленька латинська буковка. Корені. В першому завданні спитається, чи ці числа є корені. А що ж таке корені? Коренями рівняння називаються числа, які задовільняють наше рівняння. Корені, інше слово, розв'язки. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що їх не існує. А які ж є властивості рівнянь? У рівнянні можна ліву і праву частину поділити на одне й те ж саме число, крім нуля, або помножити на одне й те ж саме число, крім нуля. Ще які є властивості? Ще існує така властивість, що можна доданки переносити з однієї частини в іншу, але для цього потрібно змінити знак на протилежний. Зараз ми поглянемо, як це буде відбуватися при, при розв'язуванні рівнянь. Перший номер. У мене рівняння чотири помножено на х плюс п'ять дорівнює вісім. І маю числа нуль і мінус три. Чи ці числа корені цього рівняння? Що, що потрібно зробити? Беремо кожне з цих чисел і підставляю замість буковки у рівняння. Ось сюди нулик замість ікса. Починаю рахувати. нуль, замість ікса кладу нуль. нуль додати п'ять. п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять. У лівій частині рівняння маю двадцять, а з іншого боку вісім. двадцять не дорівнює вісім. Отже, нуль, ні, не корінь рівняння. Наступне число мінус три. Мінус три підставляю замість ікса сюди. Мінус три додати п'ять. п'ять мінус три – два. два помножити на чотири дорівнює вісім. Так, правильно. Оце число є коренем або розв'язком рівняння.
Друге завдання. Властивість каже, що можна множити або ділити ліву і праву частину рівняння на одне й те ж саме число, крім нуля. І корені такого рівняння не зміняться, будуть ті ж самі. Давайте ще разочок розберемося, де ліва частина, де права. Ось дорівнює. Зліва від дорівнює ось цей шматочок, це ліва частина рівняння. Справа від дорівнює права частина рівняння. Що я бачу? Уважно роздивляюся. У мене тут три помножити, якщо немає знака, то це помножити на дужку в дужках х мінус один і дорівнює мінус п'ятнадцять. І трієчка, ось ця трієчка, там де помножити, і мінус п'ятнадцять діляться на одне й те ж саме число. Відсовуюся трішечки, ставлю вертикальну риску і хочу поділити на одне й те ж саме число, на три. І будемо мати три поділити на три. один. один помножити на цю дужку буде та ж саме число або вираз. Дорівнює, залишаю. Це я поділила яку частину? Ліву частину. Ділю праву частину. Мінус п'ятнадцять ділити на три буде мінус п'ять. Таким чином ми спростили трішечки рівняння. І далі можна його розв'язувати. Отже, що ми робили? Ліву і праву частину ділили на одне і те ж саме число, крім нуля. Це можна робити. Подивилися на наступне рівняння. нуль цілих одна десята х дорівнює три цілих сорок п'ять сотих. Можна помножити на одне і те ж саме число. А на яке число мені вигідно помножити? Щоб у мене отримався х, мені треба помножити ліву і праву частину на десять. Множу на десять. Коли я помножу на десять, кома в десяткових дробах пересунеться на одну цифру вправо. То в лівій і в правій частині, перемножуючи, я пересовую кому. Скільки нуликів? Один нулик, то на одну цифру. То я буду мати один ікс або просто х дорівнює тридцять чотири цілих п'ять десятих. Наступне рівняння ми вже будемо розв'язувати. Розв'язати рівняння, знайти всі його розв'язки або довести, що їх немає. Маємо три ікс плюс десять дорівнює шістнадцять. Невідомі ми повинні залишити в лівій частині рівняння, а відомі переносити в праву частину. Але коли ми будемо переносити доданки з однієї частини в іншу, ми будемо знаки змінювати на протилежні. Дивлюсь, три ікс невідоме залишили в лівій частині. Десятка відоме плюс десять. Я перенесу в праву частину і зміню знак. Було плюс десять, а коли буду переносити, мінус десять. Число шістнадцять в правій частині, воно там і залишиться. Отож будемо мати три ікс тепер дорівнює. Після дорівнює було шістнадцять. Вже не плюс десять, а переносимо, стане мінус десять. три ікс дорівнює шістнадцять мінус десять, рахуємо, будемо мати шість. Бачимо, ліву і праву частину можна поділити на одне і те ж саме число. На яке? На трієчку. три поділити на три х дорівнює шість поділити на три два. Для того, щоб не запутатись, можна пригадати те, що ви вивчали в початковій школі. три ікс – це три помножити на х. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. шість ділити на три будемо мати два. Третє рівняння. Бачимо, в цьому третьому рівнянні у нас вже є дужки, тому використовувати ті властивості, які ми чули дотепер, ми не можемо. То потрібно позбутися дужок, потрібно розкрити дужки. Немає знака, значить це дія множення. Отож, мені потрібно мінус п'ять помножити розподільну властивість на все те, що є в дужечках. А тут шестірочку помножити на все те, що є в дужках. Звернемо увагу, що у мене тут від'ємне число, тому знаки ті, що в дужках, зміняться. Починаємо. Мінус п'ять помножити на сім. Мінус тридцять п'ять. Мінус п'ять помножити на мінус х. Плюс п'ять ікс. Дорівнює. Залишили. шість множу на х. шість ікс. шість множу на плюс два. Плюс дванадцять. Невідомі нам потрібно перенести в ліву частину. Підкреслюю, де в мене невідомі? Ось тут. В лівій частині вже в мене є п'ять іксів. А тепер ось дорівнює. З правої частини шість іксів я маю перенести в ліву частину. шість додатнє число, то я буду переносити і міняти знак з плюса на мінус. Мінус шість іксів. Дорівнює. Після дорівнює в мене число плюс дванадцять. Або можна записати дванадцять.
І в праву частину я маю перемістити мінус тридцять п'ять. Я буду переміщувати і змінювати знак. Було мінус, стане плюс. Плюс тридцять п'ять. Починаємо рахувати. п'ять мінус шість мінус один ікс дорівнює дванадцять плюс тридцять п'ять сорок сім. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділю на відомий множник. Отже, х дорівнює сорок сім поділити на мінус один, будемо мати мінус сорок сім. Наступне рівняння. Нам, е, бачимо, все складніше і складніше. Бачимо зараз, що в нас зліва і справа дроби. Тому слід пригадати основну властивість дробу. Як ми кажемо, хрестиком. Навхрест перемножуємо. І будемо мати, що сім нам треба помножити на х мінус три дорівнює, а п'ять множу на х мінус два. Від перестановки множників добуток не міняється. Можна було писати х мінус два множити на п'ять, х мінус три множити на сім. Я записала так, як мені зручно. Позбуваюся дужок. сім множу на х і сім помножу на мінус три. п'ять на х і п'ять на два. Отримаю сім на х, сім ікс, сім на мінус три, мінус двадцять один дорівнює п'ять на х, п'ять ікс, п'ять на мінус два, мінус десять. Дужок вже немає. Підкреслюю, де в мене невідомі. Невідомі маю перенести всі невідомі в ліву частину. В лівій частині в мене вже є сім іксів, а з правої п'ять іксів перенесу і міняю знак. Мінус п'ять іксів. Дорівнює. В правій частині відомі у мене мінус десять вже було, не міняю знака, там залишаю. А мінус двадцять один перенесу і поміняю знак плюс двадцять один. Починаємо обчислювати. сім відняти п'ять. два, дописала х. Дорівнює. Мінус десять плюс двадцять один. Від перестановки доданків сума не міняється. двадцять один мінус десять – одинадцять. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Наступне рівняння. П'яте.
Нам потрібно позбутися дужок. То я дріб чотири дев'ятих множу на все те, на всі ті доданки, які є в дужках. А дріб мінус п'ять сьомих, не забуваю про знак, бо знак мінус змінює знаки ті, тих доданків, що в дужках, на протилежні. Мінус п'ять сьомих помножу на всі доданки, які є в других дужках. Отримаємо чотири дев'ятих помножити на нуль цілих тридцять шість сотих. І тут же ж можу скоротити три нуль цілих тридцять шість сотих і дев'ять скорочую на дев'ять. Тут у мене буде одиничка, в знаменнику одиничку можу не писати. <coughs> Коли поділю, маю нуль цілих чотири десятих. Далі мінус чотири дев'ятих множу на мінус чотири цілих п'ять десятих х. Мінус залишили. Перепрошую, рухаємось далі. чотири цілих п'ять десятих і дев'ять скорочую на дев'ять. Тут одиничка, її можу не писати, а тут нуль цілих п'ять десятих. Мінус одна, е, мінус п'ять сьомих множу на нуль цілих нуль цілих двадцять одну соту. Далі мінус п'ять сьомих множу на мінус одну цілу чотири десятих х. Мінус на мінус дає плюс. То буде плюс п'ять сьомих на, множу на одну цілу чотири десятих х. Дорівнює одиниці. При множенні можна скорочувати. Скорочую, де в мене множення? Ось тут. Скорочую на сім. Одиничка в знаменнику, її можна не писати. нуль цілих двадцять одна сота поділити на сім, нуль цілих три сотих. сім і одну цілу чотири десятих скорочую на сім. Одиничку в знаменнику можна не писати, а там отримаю нуль цілих дві десятих. Починаю обчислювати. Дія множення. чотири помножити на нуль цілих чотири десятих. одна ціла шість десятих. Мінус чотири на нуль цілих п'ять десятих. два. І не забули х. два х. Мінус п'ять на нуль цілих три сотих. нуль цілих п'ятнадцять сотих. Плюс п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, один х. І дорівнює одиниці.
Бачимо вже рівняння трішечки спрощене. Підкреслюю невідомі. Мінус два ікс і плюс один, вони знаходяться в лівій частині. Я не змінюю знаки, я їх нікуди не переношу. Дорівнює. Після дорівнює одиничка, записала. Тепер всі ці доданки, які в мене є відомими числами, переношу в іншу частину, але міняю знак. Було плюс одна ціла шість десятих, стане мінус одна ціла шість десятих. Мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих переношу плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих. Починаю рахувати. Мінус два плюс один. Мінус один ікс дорівнює один додати нуль цілих п'ятнадцять сотих. одна ціла, ось, одна ціла п'ятнадцять сотих. Мінус одна ціла шість десятих. Від більшого модуля віднімаю менше по модулю, ставлю знак більшого модуля. А одна ціла шість десятих це є одна ціла шість, і ще можна дописати нуль. шістдесят сотих. То будемо мати знак більшого модуля мінус нуль цілих сорок п'ять сотих. Тепер ліву і праву частину можна поділити на мінус одиницю. Отримаю х дорівнює, мінус на мінус дає плюс нуль цілих сорок п'ять сотих. Як бачимо, все просто. До зустрічі і вам успіхів!